Найбільша одноразова афера року. Міністерство оборони перерахувало 23 мільярди гривень польській фірмі «Прокладці» за зброю, яку вона навіть не виготовляє. Вітаю вас, шановні друзі, розкажу вам зараз про одну зі схем, за якою просто відмиваються і виводяться гроші з України. 29 листопада прем'єр-міністр Шмигаль за поданням міністра оборони Умерова ухвалив рішення, згідно з яким Державна прикордонна служба отримала 23 мільярди гривень від Міноборони для закупівлі зброї для Міністерства оборони. При цьому у Міноборони вже були інші контракти підписані, вже навіть за деякими контрактами була готова зброя, залишалось тільки заплатити гроші і забрати зброю. Але ні, ці гроші забрали і перевели якійсь взагалі невідомій польській фірмі, на якій, за даними журналістів, взагалі працює 4 людини і яка взагалі ніколи не займалася виробництвом зброї. Автор проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов пише: поляки запропонували прикордонникам купу снарядів, мін і боєприпасів для реактивної артилерії. У поляків немає ніякого свого виробництва, це чисто купи-продай. До того ж, з уже зашкварною репутацією через зрив поставки саме Україні і під час війни. Тобто ви уявіть собі, вони заплатили гроші навіть компанії, яка вже один раз кинула Міністерство оборони. Іншими словами, вони просто прокатали іще раз ту саму схему. Заплатили гроші, незрозуміло за що. Також, як заявляють журналісти, дуже дивним виявилося те, що оця польська фірма-прокладка запросила одразу 100% переплату, причому не тільки за ті товари, які вже нібито у них є в наявності, а навіть за ті боєприпаси, які ще в майбутньому плануються виготовлятися. Ну, я ж кажу, це просто чергова схема по відмиванню грошей і по виведенню їх з України. Таких контрактів було дуже багато, і з перших днів повномасштабного вторгнення Резніков заключав такі контракти так само з польськими компаніями, які потім не поставляли ніякої зброї, і до сих пір ніхто не знає, чи повернули гроші по цим контрактам, чи не повернули. Хоча я абсолютно впевнений, що ніхто нічого не повертав. Вони просто виводили з України гроші. І в той самий час вони продовжують брехати людям і розказувати, що ми будемо воювати до перемоги. До якої перемоги? Не може бути перемоги, коли бідні воюють, а багаті розкрадають бюджетні гроші. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.